Доброго дня! Вітання усім з Прикарпаття, усім нашим чудовим віртуальним друзям. Щиро дякую, що завітали і дивитеся наше відео. У нас пройшов добрячий дощик, який понапував не тільки мою городину, рослинки, квіти, хвою, усе-все, що в мене росте, а й наповнив наш сухий ставок. Я вже якось у відео вам показувала, що ми маємо такий витвір з каменю в себе в садочку. Ми його називаємо сухий став. Він стає вологим тільки після дощу, бо він викопаний таким чином, ну, бачите, на впадині, як ви розумієте. І коли йде дощ, він набирає трохи води і на якийсь час прикрашає нам таким чином сад. Але іноді дощик є не просто дощиком, як я його мило називаю, а шкодою для мого саду, особливо коли це злива, яка сьогодні у нас пройшла. Тому що в оцих впадинах, ну, як ви розумієте, сад не є рівним, газон не є рівним, подекуди є впадини. Ми вже і підсипали їх, піднімали, трошки вирівнювали, та все одно треба дуже-дуже багато ґрунту, щоб ідеально рівно зарівняти. І, чесно кажучи, мені не хочеться, тому що в оцих впадинах є якась така своя е, милість чи що. Але, очевидно, треба тут садити вологолюбиві рослини, тому що ось цим моїм флоксикам шкодить. Ось там я бачу спірея пожовкла, щось вона неприродньо пожовкла, чи не хоче помирати від того дощу, який її залив. До речі, це вже не перша злива в нас цієї весни, літа, щедра пора на такі сильні дощі. З одного боку добре, бо інші, чую, скаржаться на велику посуху. Ми від цього не страждаємо, іноді нам цього дощу аж забагато. Сьогодні у своєму садочку я працюю на городику овочевому. Так, одразу, щоб вас не заплутати, в мене є сад, а в ньому, звичайно, овочеві грядочки, які я називаю городом. Мій город не є не знати яких велетенських розмірів. Маленький такий собі городик, але в ньому місце знаходиться для всіх моїх улюблених овочів, які ми використовуємо влітку. І мені, власне, вистачає цих овочів, які я вирощую до літнього, до нашого літнього столу, оскільки сім'я наша невеличка і всього вирощую достатньо. Є в мене в городі огірочки, правда, такі Не дуже якісного товарного вигляду мають, тому що, аби ви розуміли, я його пересаджувала, огірочок пересівала декілька разів, і весь час слимаки зжирали. Поки не обсипала грядку тією синьою хімією, вона не дуже мене порятувала, але хоча б пару кущиків, дивлюся, таки буде. А тут у мене декілька кущиків помідорок, а це салатик, який я е, спеціально не обривала. Оці коробочки насіння, які формуються, він висіється. І буквально до листопада ми будемо мати зелений салатик до нашого осіннього столу. Тут квасолька, яка цьогоріч на моїй грядочці дуже знедолена, тому що її активно пожирають слимаки. Ось подивіться, як вони над нею знущаються. Я вже не знаю, як з цим боротися. І синю хімію підсипала, і збираю. Ласують вони моєю квасолькою. Мало що нам залишається після цих слимаків, так би мовити. Але найбільше лютую я на цих слимаків через їхнє нашестя на мою цибульку. Тому що так, як вони вже ласують моєю цибулькою, всі дивуються просто. Всі, кому тільки не кажу, навіть дехто не вірить, як цибуля там пекуча, гостренька, слимак не буде її жерти. Нічого подібного, вона йому чудово заходить. А це от моя озима цибулька, яку я садила минулої осені. І отак вона щедро зійшла. Голівки, дивлюся, вже прозирають із ґрунту такі достатньо величенькі, як кулачки. Думаю, врожай цибульки буде щедрим. І, власне, цибулька буде сьогодні героєм мого відео, тому що я хочу поговорити з вами стосовно того, чи потрібно прихиляти цибулю до землі, чи хай вона росте так, як собі росте. Багато є сперечань, багато є дискусій. Читала в інтернеті, читала в спеціалізованій такій літературі, яка для агрономів призначена. І ви знаєте, я до єдиного правильного висновку так і не дійшла. Одні кажуть, для чого це робити, нехай вона собі росте і живе своїм життям, і вона сама знає, коли полягти. Інші, навпаки, зовсім протилежної думки. І от ви, мабуть, дивитеся і думаєте, чому ж я все-таки встелила цибулю по землі, чому ж я все-таки її е, понагинала.
Якщо я не знайшла конкретної відповіді на це питання. Я вам скажу, я виходила з того, як усе життя робить моя мама і як колись робила наша бабуся. Власне, вони завжди користувалися цим методом, і мама пояснює так, що вся сила, відколи ви цибульку вкладаєте, встелюєте, іде не на оцю зеленинку, не в пір'я, а у цибулину. Цибулина наливається соком, робиться така крупніша, ну і, відповідно, кращий врожай. Отак, не маючи однозначної відповіді на це питання, я все одно роблю таким чином, як оце роблять мої родичі, мої рідні, наше старше покоління, яке у нас є, на щастя, у якого ми навчаємося і яке нам постійно підказує та іноді навіть критикує. Оцих кілька рядочків весняної цибульки, яка ще досить таки зелена, я свідомо залишу, щоб було з неї смикати на салатик. Я її не нахилятиму, нехай собі росте. Ну і вже буду бачити, як мій експеримент удався, потрібно нагинати чи не потрібно нагинати. Дивлюся, гладіолус якийсь у мене тут взявся, звідкіля він, поняття не маю, але хай вже сидить, він ще прикрасить цю грядочку. Буду завершувати мої чергові теревені. <laughs> Сподіваюсь, вам не набридло слухати. І дуже вас прошу, поділіться, будь ласка, досвідом, як роблять у вашій місцевості, чи проводите ви таку процедуру з цибулькою, як вона реагує у відповідь на це. Можливо, ви кращі садівники і маєте більший досвід стосовно, я маю на увазі, вирощування овочів. Я буду дуже рада повчитися у вас. Дякую за перегляд. Удачі вам, миру та доброго здоров'я. Нехай ростуть ваші сади.